Всім привіт, хто попав на канал до мене. Написав тут отак ось сюди таблицю. Повісив, мабуть, її зараз сюди, щоб було видно. Таблицю написав по періодам, скільки потрібно корму на одну голову, щоб виростити свиню до ста сорока кілограмів і більше. Цінову політику написав, по якій я брав ячмінь, пшеницю, кукурузу, горох, соєву макуху, вітамінно-мінеральну добавку, Б М В Д, сорбент, все написано. Кому цікаво, все тут є. Стартовий корм написав, що у мене складається, гровер написав, що у мене складається, і фініш також напи-, також написав, з чого він складається. Посчитав, по чому у мене виходить один кілограм корму на старті, на гровері, на фініші, по чому собівартість, яка в його виходить у мене. І зробив підсумок, скільки потрібно коштів для того, щоб вигодувати свиню сто сорок плюс. Тут у мене приведені максимальні затрати корму на одну голову. Дивіться, ось сюди перша стрічка, графа, чи як правильно сказати, ціна на зернову, білкову групу. Ціна ось сюди з доставкою, з усім, затрати всі посчитані. Дивіться, ячмінь у мене обходився три вісімдесят з доставкою, пшениця теж три вісімдесят з доставкою. Кукуруза по чотири гривня. Якщо дешевша, ну це буде з дуже великою влагою. Так що краще взяти по чотири дорожчої, ну і сушки, щоб була суха. Горох обійшовся мені шість тридцять кіло, макуха соєва по п'ятнадцять я брав.
Вітамінно-мінеральна добавка, премікс ще по-другому, як називають, шістдесят сім гривень кілограм. Білково-мінеральна вітамінна добавка, це Б М В Д, дев'ятсот гривень мішок двадцятип'ятикілограмовий. Це теж з доставкою, з усім. Сорбент сто гривень кілограм. Друга, третя і четверта графа, чи стовпчик, чи як правильно. Це рецепт корму, старт, гровер і фініш. Ціни я вам вже розказав, що по чому у мене вийшло. Тепер старт. Старт у мене вийшов один кілограм, це одинадцять гривень дев'яносто копійок. Ціна його получилася. Гровер у мене получився сім гривень сімдесят сім копійок. І фініш шість гривень тридцять вісім копійок. Ну, старт можна розділити як на дві частини. То, що є старт один і старт два. Старт один це до двадцяти трьох кілограм вагою поросят. І другий старт від, від двадцяти трьох і до там, тридцяти двох кілограм чи тридцяти п'яти кілограм. Перший старт іде двадцятип'ятивідсотковий, а другий старт іде двадцятидвохвідсотковий. Ну, у мене, як ото, від десяти кілограм і поки не з'їдять сорок п'ять кілограм. То що на перший період від корму, це на старті, поросята повинні з'їсти сорок п'ять кілограм стартового корму. Так що я його не ділю, а він у мене від десяти кілограм і до тридцяти, будемо казати отак. І гровер. Що у мене в гровер входить? Ячмінь тридцять п'ять, пшениця тридцять шість вісімсот п'ятдесят. А чого вісімсот п'ятдесят? Тому що я додаю ще сорбент сто п'ятдесят грам у корм. Горох десять, соєва макуха п'ятнадцять і вітамінно-мінеральна добавка, по-нашому ще премікс, три кілограма. Він мені виходить собівартість сім гривень сімдесят сім копійок. Гроверу нам треба на одну свиню вісімдесят кілограм. По цінах потім розкажу, все посчитано. Так, і фініш. Що у нас у фініш входить? Ячмінь сімнадцять кілограм, пшениця сорок кілограм, кукуруза дев'ятнадцять кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Тоже добавляю сорбент, так от кукурузи одняв. Гороху двадцять кілограм і вітамінно-мінеральна добавка три кілограма. Собівартість фінішного корму у мене вийшла шість гривень тридцять вісім копійок. На фініші у нас свині, одній свині треба з'їсти двісті двадцять п'ять кілограм.
Це взято по максимуму. Взагалі-то треба сто сімдесят кілограм. Це якщо хороша генетика, гарні умови утримання. Потрібно тоді фінішного корму сто сімдесят кілограм, щоб свиня виросла там до ста тридцяти п'яти кілограм. І що в мене виходить? На старті сорок п'ять кілограм по першому періоду свиня должна з'їсти, на гровері вісімдесят кілограм і на фініші двісті двадцять п'ять кілограм. Разом це триста п'ятдесят кілограм. Середня вага візьмемо сто сорок п'ять кілограм буде. Може бути і більше, може бути і менше. Все залежить від генетики, від умов утримання і так далі т.п. т.п. Так, по грошах, що в нас виходить? На старті вони з'їдять, у лісі перевести в гроші, п'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок одна голова з'їсть. На гровері шістсот двадцять одну гривню і на фініші сто сорок три, а, тисяча чотириста тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Разом це виходить дві тисячі п'ятсот дев'яносто два гривня. Так, і що в нас виходить на виході? Так, і що ми можемо тепер заробити на одній свині, якщо вона у нас і з'їла дві тисячі п'ятсот дев'яносто два гривня? Додамо до цих коштів ще порося десятикілограмове, це плюс ще три тисячі. Получається разом п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто два гривня. Середню вагу візьмемо поросяти не сорок, і не сто сорок і не сто п'ятдесят, а серединку візьмемо сто сорок п'ять кілограм. сто сорок п'ять кілограм. сто сорок п'ять умножаємо на шістдесят п'ять, так як ціна шістдесят п'ять сімдесят, не будемо вже брати. Ну, можна серед-, середню взяти, ну я візьму шістдесят п'ять гривень. То що ціна ще й далі буде падати. Це тут сто процентів. Так, сто сорок п'ять умножаємо на шістдесят п'ять, получається дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Так, і віднімаємо від цієї суми п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто два гривня. Получається в нас три тисячі вісімсот тридцять три гривні заробітку. Ну це ще не чистого. Отсюда ще треба відняти затрати, медикаменти, воду треба, то що не в усіх безплатна вода своя, а є же, що і платять за воду. Так що Якісь маленькі розходники по-любому треба откинути. Ну, три тисячі виходить. Хоч крути, хоч не крути, три тисячі на купленому поросяті виходить. Друзі, ціна на свиней озвучена, оптова. Один-два порося буде трохи дорожче. Буде дуже цікаво узнати, яка у вас у регіоні ціна на свиней. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, а гості каналу не забувайте підписуватися.